I just assumed I'd play the part.
Привіт всім! Сьогодні поговоримо про те, який автомобіль можна купити в Європі за скромних 1000 або 1500 доларів. Не тільки поговоримо, а ще й на нього подивимося. Сьогодні на огляді в нас Ford Mondeo третьої генерації з дизельним двигуном на 2 літри і 130 конячок. В інтернеті кукурікають, що цей автомобіль є конкурентом для Passat B5 і Toyota Avensis. Не знаю, чисто моя суб'єктивна думка, вони і рядом там не стоять із ним. Да, навіть візьмемо просту ситуацію. Даний автомобіль випущений у 2004 році і куплений за 1300 доларів. А Passat ми візьмемо, ну, не новішого, ніж 99-го. І вже вікова різниця в 5 років, ну це, на мою думку, це дуже великий аргумент того, чого б я купив цей даний Ford Mondeo.
Please don't wait here until your faith is shaken.
У цих Mondeo самі популярні двигуни – це 1,8 бензин і 2-літровий дизель. В нашому випадку 2-літровий на 130 конячок без системи Common Rail, тобто TDCi. Двигун взагалі класний, він цепний і проблем взагалі по ньому ніяких немає. Єдине, що з навісним є, звісно, питання. ТНВД з часом набирає на собі, не знаю, звідки вона береться, металеву стружку, потім кидає їх на форсунки і від цього повністю клиняться форсунки. Оце єдина в них така велика проблема. Що ще в цьому автомобілі? Знаю багато випадків у людей, які хотіли просто переїхати якусь велику, там, допустим, калюжу. Не скажу, що там ходили в брод, оффроуд. І воздухозаборник стоїть дуже низько, аж тут. І гідроудари на цих автомобілях – це дуже популярна штука. От таке. Що тут ще по ньому можна розказати? В принципі, в обслуговуванні у всьому нормальний, простий дизельний двигун. Добре він ходить. Коробка в нашому випадку автоматична на 5 ступеньок. Там стояла японська коробка, така як ставилася на Mitsubishi Galant, на Ford Galaxy ще вони ставилися. Скажу чесно, коробка так собі. Не знаю, похожа вона мені на старий автомат, який просто не знає, що ти хочеш від нього. Ну, якийсь такий він тупуватий. Ну, по салону тут скажу зразу.
Форд сюди, блін, впихнув невпіхуєме, розгулявся, як соплі на морозі. Звісно, часи від Rolls-Royce. Раз. Переключатель для радіо з Renault 2. Сідуха електрична одна, китайська. Це все прямо чисто пахне таким Китаєм жорстким. Ну, тільки китайці так роблять, одну сідушку електричну. Три. Ну і плюс фордовська торпеда. Тобто ми, сидячи в одному форді, маємо 4 автомобілі. Ну, блін, ну круто, що можна сказати. А без шуток, то взагалі салон непоганий. У нас заряджена комплектація. Не знаю чого, але вони, я не знаю, не зустрічав взагалі, в принципі, з кожаним салоном. Не знаю чого. Матеріали всі прикольні. Ручка, рукоятка, ця переключення передач взагалі класна, в гарному стані. Ручник, кнопки всі. Ні одна кнопка, замітьте, 2004 рік, машині вже на даний момент 13 років, пробіг 252 тисячі, але ні одна з кнопок не витерта. Ну, я вважаю, в такому автомобілі це дорого коштує, бо, не знаю, в економ-автомобілях завжди це все вилітає ще на першій сотні тисячі кілометрів. Повний електропакет, всі чотири скла, всі вони електричні повністю. Що ще по автомобілю? Руль. Ну, руль підтертий не без цього. Це, в принципі, на всіх автомобілях, навіть хоч дорогих, хоч в бізнес-класі, хоч в якому рулі витираються. А в іншому панель, все воно виглядить як нове. Реально, мені класно, нравиться дуже сильно, як вони зробили. Заряджена комплектація в нас. Датчик дощу, датчик світла. Це що таке? Якийсь... О, підстаканник прикольно зроблений, ще й на сторону так виїжджає. Цікавий, хороший. Оригінальна в нас ще магнітола тут стоїть, вони теж все по електриці, по електрониці, в Форді все хорошо. Удобно винесена аварійка. Ну і в принципі, що тут ще розказувати? Електричне сідло одне тільки. Боковий пасажир, звісно, не заслужив, ну куди йому заслужити електричну сідушку ще збоку. Що в нас по задньому ряду? Задній ряд, дивлячись на те, що це универсал, дуже удобний. Місця тут гуляй, хоч конем, хоч не тільки. Можна тут не тільки сидіти, а я думаю, що і любов'ю займатися теж буде удобно, прикольно. Із комфорту для пасажирів ззаду маємо, що маємо? Електричне скло і ручка. Все, навіть плафона якогось там світильника, світлячка сюди ніхто не поставив. Що в нас тут ще є? Ну, це пепельничка. Ну все, більше нічого немає. А, є в нас ще підлокотник, брешу. Є підлокотник тут на два стаканчики. Це що у нас? О, диви.
Ага. Ось вам що є. Тут ще якийсь ось сервант, посуду можна складати, або я не знаю, що це. Ну, такий от підлокотничок. Все, по комфорту більш нічого нема. Три людини сяде тут спокійно. Диван удобний, комфортний. О, диви, три підголовника є. Ні, задній ряд хороший. Потолок з дешевих матеріалів, але в очі так не кидається. Хорошо смотриться. Ну і взагалі хороший такий. Нормально, ззаду непогано зроблено. За такі гроші, як коштує цей автомобіль, можна спокійно тут їздити ззаду і собі. І не жужжать. Що в нас тут по салону? Руль регулюється тільки вверх-вниз, більше ніяких. А, ні, видвигається на себе. Механічний руль. Нічого, в принципі, нормально цього вистачає. Для того, щоб пізнати цей автомобіль краще, треба проїхатися, що ми і зробимо. У нас є автоматична коробка передач Tiptronic. Коробки ці їхні, не знаю, мені не нравляться. Вона не знає, що ти хочеш. На трасі, от, наприклад, їдеш ти 100 км на годину, тримаєш педаль в одному режимі. Хочеш чуть-чуть додати газку, щоб вийти там на обгін, наприклад, не сильно, не треба там, щоб був газ в пол, ні. Чуть-чуть хочеш додати, і він уже включає нижчу передачу, вже четверту включає. Не знаю, мені ця коробка не подобається аж ніяк. І не знаю взагалі, кому вона може подобатися. По шумоізоляції відразу самі все можете почути. Шумоізоляції немає. У мене таке враження, що там інженери, блін, я не знаю, в це время або на канікулах були, коли шумоізоляцію в цих машинах робили, або там придумували, або десь там на п'янки, на гулянки. Ну, в общем, і шумоізоляції нема взагалі, хоч що мені не кажіть, хоч, блін, кілок на голові забийте, але немає її тут. Автомобіль великий, довгий, важкий. Із-за цього підвіска стала м'якою, і ти себе комфортно відчуваєш. Хорошо сів, по бокам оці штучки в тебе на сідушках, які підтримують твої бока, які ти наїв там за зиму, там, або я не знаю, або взагалі наїв. Підтримують боковушки знизу на сідушки ноги, теж, щоб в тебе там, я не знаю, колокольчики в різні сторони не розбігалися. По енергономіці в автомобілі, в принципі, все непогано. Трошки мені не вистачає, наче я б знизу тут ще якихось сховків чуть-чуть додав би. Але нічого, такий підлокітник, в принципі, є. По розходу палива. Середній розхід палива у нас 7,9 літрів. Двохлітровий двигун не відрізняється так аж сильно своєю економічністю. Ну, в принципі, в автоматі 7,9 літра на 100 кілометрів, ну це непогано.
Огляд у цього автомобіля з усіх сторін гарний, зеркала невеликі. Ну, але це, чесно скажу, не заважає нормально дивитися. Обзор, ну, класний, непоганий, нічого не мішає, все хорошо, мені подобається. Що у нас тут по багажнику? Багажник, звісно, у нас ого-го, який, блін. Можна тут не тільки використовувати цей автомобіль як сімейний, там, я не знаю, можна ще його використовувати як там трошки вантажними перевезеннями позайматися. Та тут троє людей взагалі ляже на спокійно. Багажник великий. По розмірам, я дивлюсь, євро піддон влізе як... зайде як діти в школу. Ще сідухи ці задні скласти, та тут двохспальна кровать спокійно. Взагалі на море можна їхати і не думати там про якісь палатки або ще кудись дікарчиком десь заскочить на море. О, ще в нас тут ось ззаду колоночки. Ні, аудіосистема тут взагалі стоїть від Sony. І аудіосистема тут непогана. Якщо її не уграли до вас, то ви її обов'язково граєте. Бо слухати її приємно. А, диви ще, от про що я кажу про вантажні перевезення. Диви, тут уже продумано для ременів, для стяжних ременів. Пожалуйста, кріплення. Береш і стягуєш 4 штуки. Бери, стягуй і займайся, блін, таксуй по городу, блін, розвозь вантажі. Багажник класний. Дякую всім вам, що подивились сьогоднішній огляд. Якщо вам сподобалось, поставте мені трохи лукасів і підпишіться на мій канал.
And you know how to forget.